Ісуса прибивають до хреста. Чом сльози капають з очей? Матусенько, лелійко біла, гріхи, гріхи вбитих дітей тебе так ненько засмутили.
Терпіння і моя смерть відбувається згідно з правом. Правом, яке установили самі люди. В твої часи, Ісусе, люди, які мали владу установити право купівлі та продажу людини, право володарювання над людським життям, нав'язували неволю слабшим, установили право смерті на хресті. А тепер сильні цього світу вибороли такі права, як право концентраційних таборів, право переслідування, право евтаназії, тобто добровільна відмова від життя, право мордування ненароджених дітей в лоні матерів. Усі ці права ведуть лише на хрест, з усіх них повстає хрест. Чи життя, котре тепер знищується, не нагадує хресної дороги та хресної смерті? І мені без різниці, яку назву дадуть для заспокоєння власного самопочуття. Операція, переривання вагітності. Знаю лише одне – я мушу померти. Мене чекає смерть. Страшна смерть в нелюдських тортурах зі свідомістю, що усі чекають, коли я нарешті зникну з цього світу. Ісусе, котрий через смерть на хресті визволяєш і з'єднуєш родини, вчини, щоб право мордування зникло з поверхні землі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.